Добрий день. Сьогодні у нас 12 червня 2023 рік. Починає дозрівати абрикос Пріція. Пріція. Самозапильний абрикос. Дуже ранній. Він у мене найраніший поки з тих, що плодили. Майже немає плодів. Цвіла рясна, запилилась погано, погода була припаскудна. Потім ще і осипалась трошки. Моніліозу, скажімо так, відсотків 10, 5-10 всього було. Ось тут трішки пооставалось. Скажімо, з моніліозом, можна сказати, проскочило. Такі. Ще я жорсткенько її обрізав в цьому році, щоб правильніше трошки формувати. Це ось у нас, це треба вирізати теж буде чашею. Ну, така вона Пріція. Зніму, думаю, щоб вона так червоніє. З дороги видно, завтра в мене не буде, можливо, хтось позариться на неї. То я вирішив зняти. Ось такі абрикоски. Це ще зелені. Ну і небагато. Пріція, надранній абрикос. Так, а сьогодні у нас 20 червня 2023 року. Продовжуємо відео. Вже повна зрілість абрикос Пріція. Такі абрикоски, вони різнокаліберні. Зараз покажу все дерево. Вже тут раз зірвав. Таке. Четвертий рік від посадочки. Тут серединку я зробив зелені операції, трошки вирізав. Ну що, запилилось хуже, ніж в тому році. Погода була припаскудна. Такий урожайчик невеликий. Ну, моніліозом, скажімо так, на 10%, 5-10% всього-навсього. Обробки були нормально, я так думаю. Отак, Пріція. Уже повна зрілість, 20, 12 я знімав. Отакі калібриком. Ось є дрібніші. Отакі дрібнішенькі. Зараз так зважимо на всяк случай. Вже я в прошлому році знімав відео за неї. Отак. З кислиночкою він. Сьогодні я побачив, навіть упало дві штучки вже. Все рівно він з кислинкою, так.
Ну, це так, один з найбільших. 114 грамів. 89. Ось самий такий дрібненький. 50. Ну так. Зараз ще зірвемо пару штучок. 92, 91. Це трошки більший. 96. Ну, в общем так, 60, 90 до 100 грамів. Пріція. Зараз ми тут ще й на смак скуштуємо. Зараз виберу такий. О, це вже стигла. Це вже стиглий абрикосик. Такий він соковитий. Ось. Кісточка відокремлюється. Тут трошки на гребінцеві. Зараз на смак скуштуємо. Да, зараз вже можна споживати. І все рівно в шкірочці чуточку кислинка чувствується. Ну, для раннього терміну добре. Подивимося, ще в мене є Магадор, ну він ще в цьому році не буде його. Отакий абрикосик Пріція. Так, французька, здається, селекція. Так, все буде Україна.